І всім привіт! Друзі, і ви на моєму каналі Стрімер Максик. Зараз я буду для вас знімати гру Фрутіс. Хвилинка уваги. Бро, будь ласка, постав лайк, підпишись на мій канал. І напиши в коментарях, чи сподобалось тобі моє відео. Один лайкосик на каналчик, два підписочка, третій лайк і чотири нажимаємо на колокольчики, щоб не пропускати від мене відео. Всім дякую. І гарного перегляду. Та в мене цей фрукт є. От. О, цей давай. Не можна. Та ні, ці фрукти погані. У мене є цей фрукт. А ну, давайте цей. Та ні. Зірочка. О, у мене є цей фрукт, кстати, зірочка. До речі. О, піратський скін. У мене той цей фрукт є. Ні, в мене цього фрукта нема. Це фрукт бомба, да? Да, це фрукт бомба. А це фрукт, він дуже поганий, він сімочками стріляє яким. А це фрукт, це бомба. Хоч по морі? А ну йди сюди. От боягуз. Хто хоче по морі? Хе-хе. Та фрукт риба, да?
Я вибачаюсь, я щось трішки заболів. Не знаю, що тут робити. У мене цей фрукт зірочка є. А це фрукт бомба. Та не, то не прикольно, я не знаю, що тут робити. Ладно.